У центрі підготовки і перепідготовки робітничих кадрів здійснюється первинна професійна підготовка, професійно-технічне навчання, перепідготовка та підвищення кваліфікації за різними робітничими напрямками. Сьогодні в цьому професійно-технічному навчальному закладі проходили профорієнтаційні заходи в рамках декади робітничих професій будівельного профілю.
Сегодняшнее мероприятие проводится в рамках профессиональной ориентации будущих выпускников нашего города для того, чтобы им воочию и показать наглядно, какими располагает сегодня возможностями, в частности, один из наших базовых учебных заведений города, Центр подготовки и переподготовки рабочих кадров номер один, каких они специалистов готовят для наших отраслей народного хозяйства, для того, чтобы молодежь могла уже сегодня перед выпуском из школы сориентироваться в правильном направлении и выбрать правильный жизненный путь.
На декаду робітничих професій будівельного профілю завітало багато учнів із різних шкіл міста. В рамках заходу для них було проведено виставки технічної і прикладної творчості, майстер-класи з професій, екскурсія по навчальному закладу, консультації та тренінги спеціалістів профтехциклу, обласного центру зайнятості щодо професійного відбору. Старшокласникам розповіли й про те, що під час навчання в центрі підготовки і перепідготовки робітничих кадрів номер один учням гарантовано стипендію, забезпечення харчуванням, безкоштовне проживання в гуртожитку для іногородніх учнів, а також про надання першого робочого місця.
Ми намагаємось е, співпрацювати із підприємствами нашими, е, замовниками кадрів. Це ПАТ «Індустрбуд», е, це і «Монтаж Універсал», е, е, товариство з обмеженою відповідальністю «Констар», інші е, підприємства, які е, е, з задоволенням беруть наших випускників на е, стажування, на працевлаштування, надають їм робочі місця, дають впевненість в завтрашньому дні.